Я мокрий, вона суха. Так, це пісня про життя. Колись я ще був молодим, да. І я б хотів вам розказати історію зі своєї юності, так сказати. Жив хтось з батьками? Кого? <laughs> Бувало таке, да? Дивіться, <laughs> бувало, да. Коли мені було 18 років, я ще жив з батьками. Ну, з мамою, тато кинув. І у мене була проблема, що я ніколи не міг до себе запросити когось. Да? Ну, дівчину. Тому що, ну, я ж не скажу такий: мама, давай ти на кухні посиди, а ми тут поспілкуємось. Да? Ну, таке <laughs> не працює. І колись я познайомився з однією дівчиною, і вона запросила мене до себе. І це для молодого хлопця це ого-го. Це зараз, типу, я думаю, ну, блін, я б ігри поіграв, там, з друзями переспав. Так, <laughs> ну, а тут вже, коли мені було 18 років, поїхати до дівчини, то це було топ. І, ну, я відразу погодився, але потім дізнався, що вона жила в Бероуні. Для тих, хто не в темі, це година від Праги. Ну, п'ятницю вечір сідаю на потяг, їду. І весь цей час думаю, як діточок назовем, <laughs> да? Це наше майбутнє уявляю. Приїжджаю на вокзал, вона мене там зустрічає на велосипеді. Я думаю, а як ми поїдемо додому? Ну, все дуже просто. Вона їхала, я біжав. Приходимо до неї. Я мокрий, вона суха. Я думаю, зазвичай має бути навпаки. <laughs> Да. Але щось там було не так. Сідаємо на ліжко, лягаємо на ліжко, лежимо і прокидаємось. <laughs> Коротше, я не знав, що там щось треба було робити. Да? І весь шлях додому я сидів і думав, а чи це вважається, що переспав? <laughs> Ось цей травматичний спогад я намагався видалити зі своєї голови, поки нещодавно мені не розповів друг про свою історію. Він теж 18-річний, і він познайомився з дівчиною, але вона жила не в Беровні, а в чеських Будійовицях. А це 3 години від Праги. І тоді я згадав свою молодість і написав цю пісню. Ця пісня присвячується всім хлопцям, яким не дають.
Пацанчик за тьолкою вирушає в довгий шлях, бо вона живе в чеських Будейовицях. Кажу, чеські Будейовиці, це ж пиздець як далеко. Але він хоче кохання, в нього ще не було сексу. Так, незайманий ще наш пацан. І йому вже набридло трахати диван, побривши собі обличчя і лобок, до чеських Будейовиць він купує квиток. 3 години, 3 хвилини, їде хлопець до дівчини, бусом, літаком чи пішки, поїбатись поскоріше, а якщо вона не дасть, серце заболить хлопчини, їхатиме він додому, 3 години, 3 хвилини. Це дуже сумна пісня. Пацанчик про тьолку вже всім друзям розповів. Він заради неї цілий тиждень не дрочив, тримався і мріяв про спільне майбутнє, про можливість її побачити без сукні. Нарешті вони зустрілись на вокзалі, сказав він:
Тьолка, я тебе кохаю.
"О, це так мило, і ти дуже крутий, правда, але мені подобається інший на ім'я Асадо". 3 години, 3 хвилини, їде хлопець до дівчини, бусом, літаком чи пішки, поїбатись би скоріше, а якщо вона не дасть, серце заболить хлопчини, їхатиме він додому, 3 години, 3 хвилини, 3 години, 3 хвилини, їде хлопець до дівчини, бусом, літаком чи пішки, поїбатись би скоріше, а якщо вона не дасть, серце заболить хлопчини, їхатиме він додому, 3 години, 3 хвилини. Воу.